Вправа 995. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, в першому завданні нам треба 5,6 помножити на 0,08, додати 0,23, що множиться на 2,4. Тут немає дужок. Найбільший пріоритет у нас множення, а в останню чергу будемо виконувати додавання. Ну що ж, тоді давайте виконувати множення. Записуємо спочатку 5,6. Я в стовпчик буду множити 5,6, що множиться на 0,08. Множимо. Так, 6 на 8 – це 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. Далі 5 на 8 – це 40, плюс 4 – це 44. Раз, два, три знаки після коми відділяємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 0,448 плюс. Ну, а тепер знаходимо добуток 0,23, пишемо 0,23, що множиться на 2,4. Ну що ж, множимо. 3 на 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 4 – 8, плюс 1 – це 9. Далі 2 на 3 – це 6, 2 на 2 – це 4. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде 2, 6 плюс 9 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 плюс 1 – це 5. Раз, два, три знаки після кому відділяємо. Так, ставимо тоді 0 і пишемо, що добуток тоді у нас дорівнює 0,552 тисячні. Ну що ж, і пишемо, що сума тоді дорівнює. Ну, сума у нас буде дорівнювати одиниця. Чому? Ну, давайте стовпчик, напевно, краще додати, щоб ви зрозуміли. Отже, записуємо 0,448 додати 0,552 тисячні. Так, 8 плюс 2 – це 0. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 плюс 5 – це 9, плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 плюс 5 – це 9, плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 плюс 0 плюс 1 – це буде одиниця, ставимо кому. Нулі в кінці відкидаємо і записуємо, що сума у нас дорівнює одиниці. Можна було міркувати як 448 тисячних плюс 552 тисячні, разом це буде 1000 тисячних або одиниця.
Ну і переходимо до другого завдання. Тоді 72 мінус 42,56, що множиться на 0,08. Ну що ж, давайте спочатку знайдемо різницю. Ну, знаходимо різницю, записуємо 72 мінус 42,56. Так, віднімаємо. Так, дописуємо тут після коми нулі, щоб відняти. Отже, 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 – це 4. 0 забрати одиницю не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 5 – це 4. 2 забрали одиницю – це 1, 1 мінус 2 не віднімається. Позичаємо, 11 мінус 2 – це буде 9. 7 забрали одиницю 6, 6 мінус 4 – це 2. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює. Пишемо 29,44, так, і множимо її на 0,08. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Давайте будемо множити. Записуємо 29,44, що множиться на 0,8. Множимо. 8 на 4 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 8 на 4 – 32, плюс 3 – це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. Далі 9 на 8 – це 72, плюс 3 – це 75. 5 пишемо, 7 запам'ятовуємо. 2 на 8 – це 16, плюс 7 – це 23. Ну що ж, у нас є раз, 2, 3, 4 знаки після кому. Раз, два, три, чотири. Ставимо кому. І записуємо, що добуток у нас тоді дорівнює. Спочатку запишемо 2,3552 десятитисячних. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з десятковими дробами. Пам'ятайте про правильний пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.